Як гарно в храмі Твоїм, Богородице, як легко душі і тепло. Спокійно і вільно тут кожному молиться на радість, на щастя й добро. Спокійно і вільно тут кожному молиться на радість, на щастя й добро. Здається, сама ти, о мати владичице, між нами у храмі стоїш. Своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх співчутливо глядиш. Моліться, убогі, бідні сироти, бо я ваша мати й покров. Моліться і ви того світу щасливі, пізнайте всі правду й любов. О, не залишай же нас, мати, ми просимо, і нашу молитву прийми, що з вірою щирою нині приносимо, помилуй, спаси, сохрани. Що з вірою щирою нині приносимо, помилуй, спаси, сохрани.
Земля радіє й веселиться, хор в небі ангельський співає, народжується нова церква, люд з Богом зустрічі чекає, всіх огорне вона любов'ю, всім витре сльози допоможе і вкаже нам дорогу правди, яка веде у Царство Боже.
Владико, Отче, любий батьку, усі ми радо вас вітаємо і за велике серце ваше подяку Господу складаємо. Ви завжди поруч, завжди з нами, в підпіллі, в радості, в печалі. За нарід свій, за Україну своє життя ви жертвували.
Цей світлий храм Різдва Марії усіх нас радісно приймає і завжди йти лиш за Ісусом з любов'ю щиро закликає. Благословіть цей храм, владико, хай Божа ласка тут засяє, хай Зарваницька Матір Божа всіх омофором покриває, хай зійде благодать Господня на наш народ, на Україну, а вам дарує много літа найкращому своєму сину.
Благословіть всіх нас, владико!
Най Бог благословить вас. Як тебе звати? Марійка, така гарна даю. Дякую, діточки, за вітання. Ви такі сьогодні урочисті, в вишиванках. То лиш такі українські діти мають. Най Бог благословить, діти, ви виростете, підете в світ, би ви не забули свої церкви, своєї української мови співучої солов'їної, і не забули, хто ви є. А ти як називаєшся? Будеш священником. А ти як?
Мене Марта звати.
Мартуся, йой, яка то гарна Мартуся, ніде такої немає.
Преосвященніший владико митрополите Василіє, ми щиро, сердечно вас вітаємо і просимо, щоб ви благословили і освятили цей храм, щоб в ньому звершувалася ця благодать, благодатна молитва, яка буде сходити на нашу землю, Україну, щоб Божий мир, Божа сила була присутня в нашому народі. Благословіть, владико, цей храм і просимо вас, благословіть і освятіть престіл, храм і всіх нас своєю батьківською рукою.
Дякую, отче Йосифате. Нехай Бог благословить вас і всю повірену паству. Нехай то Боже благословення зійде на кожний дім, на кожну сім'ю. Нехай Бог благословить ваші діти, ваші родини. Нехай Бог благословить нашу Україну. Щоб не було війни, щоб не гинули наші діти, внуки, щоб не лишалися сироти, вдови, Щоб в Україні був мир і спокій. Нехай то Боже благословення зійде, я думаю, що тут ви зробите такий духовний осередок, де кожен, хоч ще далеко, але буде спішитись, щоб почути ту Слово Боже, щоб помолитись і відчути ту Божу благодать. Най Бог благословить вас і вашу працю на майбутнє.
Твоє, Господі, бо він одягнув тебе в ризу спасіння і одежею веселості одів тебе, немов на жениха поклав на тебе вінок, і як невісту приособив тебе. Благословений Бог, що зливає благодать свою на архієреїв своїх, як миро на голові, що спливає на бороду, бороду Арона, що спливає на краї одежі його завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Господеві помолімся. Руки Господні створили тебе і укріпили тебе, нехай урозумить тебе, і ти заповідей його навчишся завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Господеві помолімся. Славою і честю ти увінчав його, Боже.
Господи, Господи, поглянь з неба і подивись, і навідайся у той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, поглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся у той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишні Богу і на землі мир людям благовоління. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Прийшов час, щоб служити Господеві, владико, благослови.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Помолись за нас, владико.
Нехай Господь направить стопи ваші.
Пом'яни нас, владико святий.
Благослови, владико. Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Безначальний присносущний Боже, Ти, що все з нічого буття привів, що живеш в неприступному світі, престолом маєш небо і землю підніжком, що Мойсеєві дав заповіді скрижали Вецалеїлові духом премудрості сповнив, і вчинив ніж здатний спорудити намет завіту, в якому відправлено службу оправдання, що були образом і прообразом істини, що Соломонові дарував ширину свободу серця, ти в нього древній храм збудував. Ти, що святим і всехвальним апостолом благодать істини на духовну службу обновив, Ти, Господи, сил по всій землі, святі Твої церкви і жертовники на приношення Твої священне безкровне жертв насадив. Ти нині благоволив збудувати цей храм в честь Різдва Пресвятої Богородиці на славу Твого єдинородного Сина і Всесвятого Духа. Ти сам безсмертний і всещедрий Царю, поміни щедроти Твої, милості Твої, що від віку існують, що Ти не відвернувся від нас, то поганих безліч гріхів, ані розорив свого заповіту із-за нашої нечистоти, але нині, незважаючи на прогріхи наші, скріпи нас і зроби нас гідним благодаттю приходом Твого Животворящого Твого Духа, безосуджено вершити цей новий храм і виконати в ньому свячення жертовника, щоб на ньому ми прославляли Тебе псальмами і піснями та іспевними службами і постійно величали Твоє милосердя. Так, Владико Господи Боже, наш надію всіх кінців землі, вислухай нас грішних, що молимось Тобі, зійшли Твого Пресвятого поклоняємося Святого Духа, освяти цей храм і жертовник, наповни спотвічним світлом, вибери його оселю свою, сотвори його місцем перебування слави Твоєї. Прикраси Твоїм божественним і небесними дарами, установи його пристанню переслідуваних, лікарю страждань, захисту немічних, прогнання бісів, що Твої очі день і ніч споглядали на нього, а Твої вуха, що були чутні на молитву тих, що будуть приходити до нього, зі страхом Твоїм, побожністю призиватимуть всечесне Твоє ім'я. Щоб ти, коли вони щось попросять тебе, і ти почуєш їх на небесах, учини їх ласку і був милосердний для них. Збережи храм цей непорушний до кінця віку. А святий жертовник, що в ньому покажи дійсно святий святянського Духа, прослав його більше від кивота завіту, щоб на ньому звершені священнодійства всі святі на небем духовний жертовник доходили, і нам благодать Твою пречисту, благословення приносили, бо ми поклоняємося не на служіння рук наших, а на невимовну Твою доброту.
Бо Ти, святий єси, Боже наш, що на потерпілих за Тебе чесних мучениках спочиваєш. Ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Господи Боже наш, Ти, що своїм спасительним святив течію Йордана, сам нині зійшли благодать Твого Духа і благослови воду і вино це. Течію Йордана сам нині зійшли благодать Святого Духа і освяти воду і вино на освячення і звершення святого жертовника, бо Ти благословенний єси на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Окропи мене ісопом, очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Бажайте Божі корони.
В ім'я Отця.